Так, в Ютубі появилася нова тема тепер. Генератори з асинхронного двигуна. Ну, вирішили собі попробувати. Ми вже його робимо, як то кажуть, два тижні. То світла нема, то прийдеш з роботи, треба то сварку, то то, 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 то. Ну, але якось вчора запустили. В чорновому варіанті. Тут от треба сальника поміняти в редукторі. Така конструкція через редуктор на навіску трактора. Так, тепер сюди е, двигун на тракторі робить десь приблизно ближче до середніх оборотів. Щоб видало двісті двадцять — двісті тридцять вольт. Ну, то двісті тридцять навіть не треба, двісті — двісті десять хватає. Так в мережі у нас і зараз показує. От, е, якщо, щоб на холостих маємо отакого шківа. Ну, не, не на цьому двигунові окремо. Але на холостих трактор, щоб тарабанив, зараз кидає масло вихлопний колектор. А ще так як у нас головки потрібно робити, то вона так не піде. Така конструкція тепер. Лампочка світить, все нормально. Е, світить стабільно при сто сімдесят вольтах. Вже як нижче починає блимати. Ну, вона не має блимати. Е, причина в чому? В цих конденсаторах. Поставлена шістдесят мікрофарад. Е, світить лампочка при сто сімдесят е, вольтах стабільно. Менше починає блимати. Даєш газу, вольти робляться більші, герци нуль. Попідключали, потім по чотири ще мікрофарати мали. Е, появилося сорок чотири герци. Вже лампочка при сто п'ятдесят вольт вже світить стабільно. Ну, бо ця лампочка економка, вона їй не, не потрібно багато. Вона вже сто вольт, вона вже світить. Е, так, тепер думаємо ще докупити конденсаторів десь на двадцять п'ять мікрофарад. І то, ну, потрібно, будемо пробувати далі. Тоді робити щитка і все. Буде стояти ампер, е, то, герци вимірювати і буде стояти вольтметр.
Маємо ще амперметр. Його, певно, може підключимо, може ні, будемо бачити. Так що працювати воно працює. Більше нічого не пробували запускати, бо ну, болгарка би може запустилася, може, то не факт, але не ризикували спалити. От. Як вже підберемо конденсатори, хоч би вже сорок вісім п'ятдесят герц, то бо в розетці від раз сорок вісім скаче, раз п'ятдесят. Ну то хоча й би на сорок вісім герц підібрати конденсатори, тоді можна вже болгарку пробувати і все. Лампочка світилася довго. Ми крутили, пробували, і конденсатори додавали. І, і так думали, чи згорить, чи ні. І давали навіть двісті сорок вольт на неї, вона не перегоріла. Таке відео. Бо зараз купити генератора, то він не, не оправдовує тих грошей, що, що він коштує. А тут можна поставити любого двигуна і можна. Ну, цей мотор, якщо п'ять і п'ять кіловата розділити на три, то вийде десь по кіловат сімсот, десь так. Можна запускати трьохфазні двигуни. Якщо поставити більше, ну то якби була, був мотор на одинадцять кіловат, ми б поставили на одинадцять, можна було і млина трохи, на, на, на млинові стоїть трьох кіловатний, би запускався, все нормально. Ну, це таке, то вже головне, основне рама, і то все знати, скільки, чи воно працює, чи ні. Вже знали, то вже можна буде щось думати. А так, для, щоб холодильники, таке то хватить того. На кожну фазу, ну, сто процентів півтора кіловата він потягне, то то мінімум. То не то, що на генераторах пише три з половиною кіловата, а він в реальності як три видасть, то нормально. А цей двигун він видасть так, як треба. Таке відео.